Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як відрізняється вокальна позиція в академічному та естрадному вокалі. Ці дві різні техніки, вони не так просто різні і не так просто вчитися двома технікам, це дуже складно, бо різність саме плейсменту, артикуляції, вокалізації, резонації, все різне, навіть дихання. Давайте зараз розповім про placement. Placement вокальний в академічному вокалі естрадному він відрізняється тим, що в естрадному вокалі в тебе speech level technique, ти використовуєш розмовну позицію. Типу, як розмовляєш, так і співаєш. Ну, це так дуже поверхнево, я сказала, але від цього все рухається. Глядач, він повинен розуміти, відчувати, ніби все легко і все зрозуміло. Ніби не деформуються голосні, приголосні, всі вони звучать максимально естественно. Типу, як ти розмовляєш. Те, що в тебе є всередині, воно, а вже ж, трішечки відрізняється від реалій. В академічному вокалі воно працює таким чином. Ти вчишся робити одну позицію, і ти не йдеш з цієї позиції. В тебе є піднебіння, в тебе є гортань, в тебе є резонація, і твоя задача отримати все це. Артикуляція голосних, приголосних більш йде всередину та назад. Якщо в естрадній позиції ти більш фронтально. Коли ти співаєш голосні, наглядно вам показую, твій язик в естрадному вокалі, в поп-вокалі, твій язик більше знаходиться, от просто він лежить, як лопата внизу. Наприклад, Summertime and living easy and... У мене завжди язик а, все, що я не заспіваю, чи, наприклад, якусь там а, язик в мене не змінюється. Але якщо я беру більш академічну позицію, я використовую голосні також тільки язиком і губами, але язик на високих нотах я трішечки увожу назад. Обов'язково, що б я не співала, це повинно бути з таким натягнутим піднебінням. Язик уходить назад.
Якщо ти співаєш, особливо на високому діапазоні, язик уходить назад, бо з язиком в тебе опускається гортань. Така ідея. Гортань опускається, а вже ж, не завжди ми думаємо про опущену гортань. Але це невід'ємлена частина академічного співу, так склалося історично. Якщо брати естрадний вокал, в естрадному вокалі артикуляція голосних і приголосних, вона виконується саме фронтально, губами і язиком, і кінчиком язика. Ось все це тут працює, а всередині ні. Всередині в тебе ніби все однаково. A lullaby a birdland, that's where I... Чи, наприклад, Summertime and living easy and... Чи Summertime можна заспівати академічно, це ж з опери Поргі і Бес. Summertime and living easy. Та-да, а, е, у, е, у, е, у, е, у. Як змінюється просто простір. Змінюється артикуляція, коли ти використовуєш академічний тип вокалізування, твій язик дуже швидкий. Наприклад, якщо ти хочеш сказати «м», ти не кажеш «м», ти можеш сказати «м», «м». Ти не кажеш «л», ти кажеш «л», «л», десь зверху, бо це може бути швидко. Якщо ти будеш «л», це забагато часу. Ти економиш <laughs> час для того, щоб заспівати швидко і в правильній позиції, щоб вона не змінювалась. Це критично важливо в академічному вокалі. Якщо ми співаємо естрадним звуком, то ти можеш підлаштовувати. Hey, hey, все, що завгодно, там скетом співаєш. Все, що завгодно, хоч скетом, хоч не скетом. Давайте зробимо висновок, як змінюється вокальна позиція. Естрадний звук і академічний звук. Естрадний звук – це розмовна позиція, а академічний звук – це більш така темна, високопіднебінна позиція. Позиція великого простору в глотці. Артикуляція в естрадному звуці, вона виконується губами, язиком, все дуже фронтально, все дуже швидко, але фронтально. Але ми можемо використовувати різні типи і змику, і динамики, і всяких таких шумових ефектів. Ми можемо дуже тихесенько. У нас є багато правил, і ці правила ми можемо порушувати. В академічному вокалі в тебе є одна позиція, яку ти тащиш з низьких нот, на середніх і на високих, тобто все одно і те ж саме. І артикуляція дуже швидка, все ще залежить від вокальної школи. У нас же є багато вокальних академічних шкіл. Не забувайте про це. Артикуляція більш йде всередині, піднебінні, в глотці, язик дуже швидкий, деформація голосних і приголосних дуже сильна. Якщо на високих нотах естрадного вокалу воно може бути, але іноді ми можемо її не використовувати в академічній музиці. Ми можемо произносити взагалі інші букви і слова, а на виході все це в акустиці приймає вигляд вже вірних, правильних слів і артикуляцій, але всередині ми інше зовсім робимо, не те, що ми звикли. Зовсім, так скажемо, штучна позиція академічного вокалу – це штучне, дуже штучне, але звучить дуже, так скажемо, дуже класно, дуже так помпезно. <laughs> Всім дякую і приходьте до мене на онлайн-уроки.